Здоровенькі були всі, друзі. Друзі, сьогодні готуємо дуже просту, швидку страву. Ви це любите, я знаю. Лапша по-азіатськи. У мене вже один рецепт є, м'ясо по-азіатськи, а сьогодні приготуємо лапшу. Дивимося і готуємо. Ставимо наш вок азіатський, в моєму випадку звичайна пательня, на вогонь. Вливаємо небагато олії. Даємо олії добре нагрітися, а тим часом ми наріжемо м'ясо. М'ясо можна брати будь-яке, не жирне, жирне, в моєму випадку така жирнувата трошки свинина, але ми наріжемо її такими пластами, такими невеличкими, друзі, щоб можна було підбирати вилочкою або паличками, як вам буде завгодно в нашому, нашій страві. Нарізали ми наше м'ясо і відправляємо. Друзі, ми мусимо не стушити, а добре тако обжарити до золотистої такої шкуринки наше м'ясо. І ми мусимо в добре розігріту олію відправити наше м'ясо. У нас олія добре розігріта, м'ясо аж пристає, і ми гарно це все обжарюємо на великому вогні. Поки наше м'ясо обжарюється, ми наріжемо наші всі овочі. І почнемо ми з паприки. Вирізаємо нашу серединку і теж нарізаємо такою соломкою, друзі. Друзі, нарізаємо цибулю. Цибулю ми нарізаємо на пів кільця, але моя порада: в нашій цій страві мусить бути таке все напівсире. І ми нарізаємо такими тоненькими, бо ми буквально на п'ять хвилин до нашої пательні, щоб така була шокова терапія. У нас овочі зверху такі зроблять термічну обробку, а всередині залишаться такими хрусткими. Наступний інгредієнт у нас, друзі, теж цибуля пор. Теж по половині. І нарізаємо дрібненько.
І наостанок у нас зелень. У мене тут небагато петрушки і окропу. Все, що потрібно, ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Теж нарізаємо дуже дрібно. Наше м'ясо набуло такого золотистої шкуринки, друзі, і виймаємо все м'ясо з нашої пательні до тарілочки. Достали наше м'ясо і всі наші овочі відправляємо зразу до пательні, там, де жарилося м'ясо. Не зменшуючи вогню, друзі, на великому вогню ми обжарюємо наші овочі буквально п'ять хвилин, так, щоб вони просто пом'якшили, але всередині були у нас сируватенькі такі, щоб хрусткість така була в наших овочах. Друзі, поки обсмажуються наші овочі, ми ставимо водичку на нашу лапшу. Обсмажили наші овочі до такої, знаєте, полуготовності. Це буквально три хвилинки. Додаємо наш ще часник, три зубчики. І з часничком ще обжарюємо хвилинки тако півтори до двох. А аромат пішов одразу часника. Наші овочі обсмажилися тако хвилин п'ять на великому вогні, друзі. Стали такими м'якими. Повертаємо назад наше м'ясо. Перемішуємо. Вогонь на мінімум. Друзі, додаємо наші всі соуси. У мене тут, звичайно, білий соєвий соус, солодкий чилі і звичайний барбекю. Додали наші всі соуси і гарненько тепер перемішуємо. І поки в нас вода докипає і будемо варити нашу лапшу, воно хай помалесенько, тако хвилин буде п'ять, булькати, тако ледь-ледь булькати. Друзі, і для пікантності я трішечки добавлю, бо наш оператор не любить, щоб було у нас пікантно все. Але хто більше краще любить пікантність, можете більше додати. Я додаю буквально пів чайної ложечки дуже гострого соусу чилі, ширачі.
Так, водичка, друзі, у нас закипіла. І ми на дві хвилинки відправляємо нашу лапшу. І тепер, друзі, нашу лапшу додаємо всю одразу до нашої сковорідки. І тепер дуже все гарно, ретельно перемішуємо, щоб кожній нашій вермишельці, кожній нашій лапші достався цей соус. Все ретельно перемішали, друзі, знімаємо із нашої плити, щоб вона у нас не готовилася далі, а просто залишилася, щоб не розварилася наша лапша в кашу таку. Знімаємо і накидаємо. Пробуємо, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це просто щось неймовірне. Солодко, кисло, легесенька така пікантність і всі овочі, наші, наша паприка, наша цибулька така, знаєте, хрусткість такий в роті дає. Це просто, це просто дуже, дуже смачно. Це такий, знаєте, вибух вашого мозку буде. Друзі, рекомендую, готуємо, дуже смачно буде. Сподобалося відео? Поставте лайк, зробіть коментарі, підпишіться на канал, хто не підписався. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що ви приготували. До нових зустрічей в новому відео. До побачення!